Аналогічна ситуація розвивається і в Харкові, де перемогу отримав голова обласної партійної організації партії «Батьківщина» Арсен Аваков. Як і показав екзитпол, так само, як і підтверджує паралельний підрахунок, він перемагає в цих виборчих перегонах з достатньо серйозним відривом, понад 4%. І ми бачимо, що в місті Харкові також владна команда, попираючи закон, попираючи волю виборців, пробує змінити результати виборів. Зокрема, почалась інформаційна атака Харківської адміністрації і провладного кандидата, які розповсюджують неіснуючі соціологічні опитання. Дуже неприємно, що почали останнім часом часто використовувати таку структуру, як Комітет виборців України, причому у нас вже десяток, уже, мабуть, цих комітетів, оприлюднюють цифри, які не проводились, мається на увазі ні екзитпулів, ні якихось інших досліджень. Ми оперуємо не тільки на загал оприлюдненим екзитполом, який проводився вчора, але ж також, я підкреслюю, паралельним підрахунком голосів. І сьогодні вже на дану годину в Харкові оброблено біля 70% дільничих протоколів. І по тенденції, яку ми отримуємо, можна сказати, що Арсен Аваков впевнено перемагає. І найближчим часом ми б хотіли, щоб провокації проти нього були припинені, і він був проголошений мером найпотужнішого міста країни. Я хотів би ще звернути вашу увагу на одну із проблем. Коли взяв окремі результати екзитпулу, зараз починають робити поспішні висновки, перекручувати інформацію і, спираючись на окремі цифри, просто дезінформувати громадян. І я би дуже просив, особливо інтернет, деякі видання, не робити цього. А саме, що мається на увазі? Я і на вчорашній прес-конференції, яку проводив вечором, пробував давати такий експрес-аналіз ситуації, пов'язаної з результатами екзитпулу, які важко можна використовувати для оцінки ситуації або рейтингів політичних структур в Україні. В той же час не можна посилатися на цифри, які, скажімо так, використовуються дуже некоректно.
Я не маю жодних зауважень щодо методу проведення екзитполу, щодо технології опитання наших громадян. Я маю зауваження до трактовки цифр, коли в регіонах, де була заборонена партія «Батьківщини», де партії «Батьківщини» було заборонено приймати участь в виборах, ці відсотки, неіснуючі відсотки «Батьківщини», враховують як якась політична поразка чи там недопрацювання нашої політичної сили. Зокрема, та ж сама «Українська правда», деякі інші інтернет-видання або з посиланням на них, друкують цифри по регіонам і, наприклад, партії «Батьківщина» в Тернопільській області малюють 3,6% голосів виборців. Ну, шановні друзі, ну це як мінімум неправда. В місті Тернополі, де проводилося опитання, партії «Батьківщини» не дозволила влада приймати участь в виборах. В списках був вписаний клон, тобто фіктивний список, і як обласна, так і міська партійна організація агітувала мешканців Тернополя не голосувати за цю фальшивку. Ми не спромоглися, як в Київській області або в Львівській області, виключити їх з списку. І нам показують, що у нас в Тернополі нижчий результат, ніж в місті Донецьку. Ну, я дуже прошу вас, колеги, давайте все ж таки коректно користуватися цифрами. І коли навіть ви маєте цифру, що незважаючи на прохання наших активістів, яких злочинна влада, по-іншому не можна сказати, примусила агітувати проти власної партії, і ви показуєте, що це от низький результат, я би просив не вчитись цинізму у владоможців, які сьогодні примушують опозиційні партії агітувати проти власної назви. Аналогічна ситуація Київська область. Нам тут незрозуміло, чому намалювали 8,4%, це опитання щодо обласної ради. Я нагадаю шановним представникам засобів масової інформації, що якраз в Київській області ми спромоглися зняти фіктивний список з реєстрації. Але ж, на жаль, ми не спромоглися примусити владу зареєструвати реальний список «Батьківщини». І в Київській області в списку до обласної ради напроти «Батьківщини» стояв штамп «Вибув». В той же час опитання говорять, що І скільки там, 5 десятих, 8,4 громадян проголосували в списках до обласної ради за «Батьківщину». Я не виключаю, що може дійсно величезна кількість громадян, обурених, що «Батьківщина» нема списку, вписували там від свого імені в бюлетені партію «Батьківщина». Або хотіли би, безумовно, проголосувати. Але ж ці цифри не можуть бути показовими і на базі їх робити оцінку, що 13 там відсотків голосують сьогодні тільки за партію «Батьківщина». Тому, колеги, я би дуже просив не допомагати нашим опонентам в компрометації нашої політичної сили і дуже коректно і чесно користуватись цифрами. І в випадку, коли ви надаєте цифри, то хоча б робити зноску, що партія «Батьківщина» в цих регіонах взагалі в виборах не приймала участь. Або агітувала проти фіктивних списків, які, незважаючи на нашу агітацію, проти, все одно проходили, тому що авторитет нашої партії достатньо високий. В зв'язку з цим, шановні друзі, до речі, по Тернополю я можу привести приклад. Лановецький район, наприклад, вже підрахували результати до районної ради. Біля 30% отримала партія «Батьківщина». Це для порівняння, що там хтось вважає, що за фіктивні списки «Батьківщини» показники можуть характеризувати авторитет нашої політичної сили в тому чи іншому регіоні. І останнє. Ми не просто не можемо визнати результати виборів в регіонах, де «Батьківщині» влада не дозволила приймати участь в виборчому процесі, де або були сфальшовані списки, використовуючи весь адміністративний ресурс, зокрема Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції, або навіть, незважаючи на рішення судів, не були зареєстровані реальні списки нашої політичної партії.